Це йде обрізка ялинки. Вона дуже така велика і, мабуть, заважає людям. Бачите, там будиночок поруч. І, можливо, вона заважає, то визвали таку спеціальну машину. Там спеціальна людина, обрізчик тих дерев. Думаю, що це зробиться з дозволу місцевого. Бо просто так тут дерева рубати чи обрізати не можна. Зараз трошки, може, обійду, то я з балкончика знімаю. Може, буде трохи краще видно. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть мені будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу. Бачите, яка ялинка, вона така дуже здоровенна. От, її трохи так обрізають. Не знаю, що вони там доріжуть, до чого. Але поки що така трохи сніжить. Сьогодні субота, зазвичай по суботах то не працюють тут в Європі. Але, бачите, обрізка йде. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Там внизу ще стоїть людина. Не знаю, що допомагає чи просто курить. Але так працюють добряче.